Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели шістдесяту позачергову сесію Нікопольської міської ради восьмого скликання. Прийняли необхідні рішення для міста Нікополя і нікопольців. Прийняли рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Казію Олександру Володимировичу посмертно, присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Мазаю Євгену Івановичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Октябрьському Сергію Сергійовичу посмертно. Це наші військові, які загинули, захищаючи Україну. А також прийняли необхідні рішення для сталої роботи комунальних підприємств, виділення коштів на допомогу нікопольців після обстрілів, а також на лікування, рішення про допомогу нашим військовим і земельні питання. Готовий відповісти на ваші запитання.
Олександр Іванович, ну давайте традиційно розпочнемо з безпекової ситуації. Яка на сьогоднішній день кількість пошкоджених та відновлених будинків і чи до сих пір у всі райони Нікополя виїжджають ремонтні бригади, чи, можливо, є вже такі райони, куди комунальники не приїжджають?
Обстріли в нас продовжуються, на жаль, і кожного дня ми маємо пошкоджене або зруйноване майно наших нікопольців і, або комунальне. Тому ми як реагували, допомагали, так і допомагаємо. Виїздять наші у всі райони, але не скрізь ми можемо проводити відновлювальні роботи. Швидку допомогу, усунення наслідків. Є в нас міста, де ми дивимося на безпекову ситуацію, направляючи людей. В цьому році ми відремонтували і надали допомогу, допомогу саме по ліквідації наслідків десь біля сорока трьох мільйонів. І ця робота продовжується. Це, ну, сотні будинків.
Угу. Олександр Іванович, якщо знаєте, яка, от ви говорили попередньо про допомогу нікопольцям, що ми кожної сесії виділяємо, яка кількість людей зараз користується цією послугою, оренда, компенсація оренди, якщо у вас є така інформація?
А, Конкретно скільки я не можу сказати, але скажу одне, що якщо поначалу нікопольці не користалися цією нагодою, то зараз з кожним місяцем це більше використовують цю допомогу і місто допомагає. Саме оплата за оренду житла нікопольцям, які лишилися міста для проживання.
Олександр Іванович, скажіть, будь ласка, наскільки зараз вистачає в місті укриттів, як стаціонарних, так і мобільних, які є в нас там на території, на центральних вулицях міста? І чи плануєте ви розширювати цю мапу укриттів? Тому що доволі часто в соцмережах ми бачимо е, інформацію про те, що на початку війни там умовно ця, ця, це приміщення використов... було в переліку укриттів, але на зараз там або магазин, або ще щось.
Давайте ми можемо казати тільки за офіційні перелік укриттів. Він не змінюється, ну майже не змінюється, а тільки збільшується. На зараз у нас сто шістдесят сім саме об'єктів укриттів, з них вісімдесят три – це комунальні укриття. В комунальних укриттях ми продовжуємо ремонти і збільшуємо їх кількість. В двадцять п'ятому році було збільшено на п'ять об'єктів саме комунальної власності, і два об'єкти у нас зараз в ремонті, вже через деякий час ще на два об'єкти збільшиться саме укриттів. А також у нас по місті вісімнадцять укриттів – це мобільних, і тридцять вісім укриттів – це з габіонів, і по габіонам ми продовжуємо цю роботу ставити в більш прохідних місцях ці укриття для того, щоб нікопольці могли укриватися від уламків при обстрілах.
Дякую. А яка на сьогоднішній день готовність міста до зими? Чи готова інфраструктура до можливих блекаутів, там, безводдя або якихось таких екстрених ситуацій, які в нашому місті, в принципі, можуть статися будь-якої миті?
Ну, ми вже не один рік знаходимося в ситуації війни і обстрілів, тому, як і попередні роки, ми робимо все для того, щоб уникнути або, не дай Боже, при потребі допомогти нікопольцям саме в такій ситуації. Тому в нас підготовка до зими йде по регламентним роботам. Все, що необхідно, все робиться. Пункти незламності в нас працюють і в нас їх п'ятнадцять. За потреби ми їх можемо збільшувати. В нас все для цього є.
Про навчальний рік. Чи буде взагалі, яким він буде для нікопольських дітей? Чи розглядається вирогідність там змішаного, змішаного навчання і чи є така вирогідність також, що, можливо, закриються деякі, деякі школи, про те, що ми говорили з вами декілька місяців тому, що планувалося, так, чи буде об'єднання шкіл?
А, значить, в нас, на жаль, буде продовжуватись онлайн освіта. Безпекова ситуація в місті Нікополі нам не дозволяє сьогодні робити іншу е, форму навчання. Що стосується закриття шкіл, не буде ніяких закриттів шкіл. Шкіли працюють, і колективи працюють. Е, ті, ті зміни, які були в законодавстві, їх не застосовують, дещо прибрали, тому в нас є можливість залишити все, як є.
Мгм. Про Олександр Іванович, ще хотіла поговорити про сьогоднішнє одне з рішень на сесії, яке було прийнято. Ще одна депутатка склала свої повноваження. Це вже не перше, мені здається, десь близько п'яти чи семи, так, депутатів вже склали свої повноваження.
Угу.
З чим ви пов'язуєте таке рішення наших колег? Чому вони так хотіли бути депутатами, але от там, умовно, через півтора, два, три роки навіть свого депутатства складають повноваження? Чи пояснюють вони взагалі якось ці рішення?
Ну, дивіться, є депутати, які виїхали, їх немає саме в місті і в країні. Да? Є депутати, які знаходяться в місті, але складають повноваження по особистим рішенням, да, своїм. Чому так? Ну, хтось знаходить більш для себе, скажімо так, іншу сферу діяльності. Ну, я вважаю, що, по-перше, це їх рішення і це їх право.
В цілому, чи страждає депутатський корпус від таких перестановок?
Ну, в нас по законодавству, якщо виходить депутат, то на його місце заходить зі списку тієї партії, від якої він був, заходить інша кандидатура. Тому Нікопольська міська рада працює, питань немає.
Угу. Олександр Іванович, і ще в мене останнє питання. Чи можете ви, як міський голова, наприклад, вплинути на, я розумію, там приватний бізнес, якісь комерційні структури, як про останні наші жертви, коли в нас загинула жінка біля установи банку, Е, Дуже багато е, насправді скарг про те, що і деякі магазини, і, власне, фінансові установи закривають свої двері і виганяють людей на вулицю, хоча, здається, і це очевидно, що в будівлі їм було б безпечніше. Чи, можливо, був у вас діалог або комунікація про те, щоб якось змінити ці правила і просто піти на поступки людям?
Ну, ми спілкувалися з деякими, дехто дочувся і не закриває, деякі апелюють до рішень більш, ну, їх
Керівники.
керівництва, да, і ми як місцеве самоврядування, ми на приватний бізнес не маємо впливати безпосередньо, але ми е, звертались і після останньої е, події ми теж звернулися до військової адміністрації для того, щоб е, все ж таки цю ситуацію, може, якось вирішили в, на уровні військової адміністрації. Є ще питання? Якщо питань немає, дякую всім.